Підсумовуючи, я хочу передати повідомлення всім присутнім підприємцям і тим, хто відсутній. Але вони слідкують за нами з усього світу, незалежно від того, чи вони тут, чи ні, фізично. Не бійтеся політичного касту або паразитів, які живуть за рахунок держави. Не поступайтеся політичному класу, який лише хоче продовжити свою владу і зберегти свої привілеї. Ви – соціальні благодійники, ви – герої, ви – творці найекстраординарнішої епохи процвітання, яку ми коли-небудь переживали. Не дозволяйте нікому казати, що амбіція – це аморально. Якщо ви заробляєте гроші, це тому, що ви надаєте кращий продукт, кращу ціну, сприяєте благополуччю. Не поступайтесь наступу держави. Держава не є рішенням. Держава – сама проблема. Ви – справжні герої цієї історії. І знайте, що від сьогодні ви маєте Аргентину як беззастережного союзника. Дуже вам дякую і довгих років свободи, чорт забирай.